У Луцьку шукають на роботу токаря. Заробітна плата 32 477 гривень. Працівник має працювати на універсальному токарному верстаті та виконувати роботу згідно кваліфікаційних робіт. У селі Веселе Торчинської громади потрібен головний інженер. Заробітна плата 29 728 гривень. Потрібно організовувати правильну експлуатацію, технічне обслуговування, своєчасний планово-запобіжний поточний ремонт машино-тракторного та автомобільного парку, енергетичного, електротехнічного та слабострумного обладнання, а також електромережі господарства та інших основних засобів для підтримки їх у стані постійної технічної готовності, організація обліку та руху запасних частин та комплектуючих, а також контролювати правильність складання заявок на придбання нової техніки і обладнання, запасних частин. У Луцьку пропонують вакансію слюсаря-інструментальника, заробітна плата 29 383 гривні. Шукають слюсаря-інструментальника 5-6 розряду. Робота на спеціалізованих станках. Потрібно дотримуватися трудового режиму підприємства та техніки безпеки. Також у Луцьку шукають електрозварника на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Заробітна плата 25 тисяч гривень. Працівник має зварювати нескладні конструкції підваги. При монтажі конструкції потрібно вміти варити електрородом. У Володимирі потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата 25 тисяч гривень. Потрібно перевозити паливо по Україні та за кордоном, дотримуватися правил техніки безпеки та правил дорожнього руху. У Нововолинську пропонують вакансію обвалювальника тушок птиці. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Робота на процесах обвалювання тушок птиці, філерування, навішування, пакування, перепакування, калібрування. Також у Нововолинську потрібен розфасовувач м'ясопродуктів. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Потрібно фасувати м'ясну продукцію. У Луцьку шукають машиніста висікально-пакувального агрегата. Заробітна плата 21 тисяча гривень. Працівник має забезпечувати своєчасний та якісний випуск гофрованих коробок, керувати роботою висікально-пакувального станка, відповідати за його справність. У Нововолинську пропонують вакансію підсобного працівника. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Працівник має виконувати підсобні роботи на процесах переробки птиці. У Луцьку потрібен менеджер з постачання. Заробітна плата 18 тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків – забезпечення матеріальних потреб підприємства, організація постачання обладнання та комплектуючих технічних засобів виробництва, налагодження зв'язків з постачальниками.